Мої вітання усім, хто приєднується до нашого ефіру. Сьогодні ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю» і будемо говорити про туристичну Вінницю. У нас в гостях Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Офісу туризму Вінниці. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Ваша екскурсійна діяльність. Ви існуєте зовсім мало, проте вже всі про вас чули, дехто навіть побував і дійсно відгуки в соцмережах вражаючі. Розкажіть, будь ласка, про ваш офіс.
Офіс створено насправді в лютому місяці, але в зв'язку з об'єктивними причинами робота на повну потужність відбувається зараз лише в онлайн або в телефонному режимі. Згодом, сподіваюсь, у нас буде суперова можливість відкрити туристичний хаб на Соборній 89. А сьогодні ми забезпечуємо дозвілля вінничан і гостей міста от саме екскурсійною своєю діяльністю. Зокрема, я б хотіла розказати вам, коли ми розпочали, яка тенденція у нас зараз є. Активну туристичну діяльність, екскурсійну діяльність офіс розпочав ще у травні. І за цей короткий проміжок часу нам вдалося залучити і закохати у наше місто ідей не лише вінничан, а й гостей міста, а особливо людей, які знайшли тут затишок і прихисток. Як свідчить наша статистика, 60% внутрішньо переміщених, 60% екскурсантів – це внутрішньо переміщені особи. Тобто люди, які знайшли тут оцю свою рівновагу, знайшли прихисток у Вінниці, в тиловому місті. Ми, в свою чергу, звичайно, забезпечували і соціальний аспект, тобто проводили екскурсії безкоштовно, і наразі відбуваються екскурсійні проекти, в яких знижка для внутрішньо переміщених осіб фіксується від 20 до 50% в залежності від екскурсійного конкретного продукту. Що стосується загальної кількості екскурсантів, то з травня по липень включно їх кількість склала більше 500. Це нас не може не тішити, адже ми спостерігаємо таку позитивну динаміку зростання інтересу і корінних вінничан до Історії міста, його традицій, культури. І, звичайно ж, офіс, в свою чергу, офіс туризму Вінниці розробляє нові туристичні продукти, щоб цю цікавість втримувати на високому рівні.
Розкажіть про найпопулярніші ваші маршрути. Вже, певно, робили якийсь моніторинг. Що обирають?
Звичайно, при моніторингу екскурсійних продуктів ми залишаємо найцікавіше, воно стає класикою і переходить на кожен наступний місяць при формуванні графіку екскурсійних програм. Зокрема, я б відзначила наш мегахіт, це трилогія ціла, яка має назву «Шляхетна Вінниця Матриця», як в класичній матриці, маршрут і авторська програма Офісу туризму і Оксани Роздорожнюк. Великою популярністю користуються екскурсії Тетяни Рибак, це Дім варіатів, Катерини Ружило, Вуличний Лувр, Вінницькі садки. Дуже багато пропозицій якісних, цікавих пропозицій від всіх гідес, з якими у нас укладено угоди про співпрацю. А на сьогодні їх вже 6. Зокрема, це Альона Сазонова, це нове обличчя Офісу туризму, але дуже перспективна гідеса, чарівна, надзвичайна дівчина. І, зокрема, я зупинюсь на її такому ексклюзивному продукті, родзинці серед наших новинок екскурсійних. Класичні гідеси, які мають дуже велику базу своїх поціновувачів, екскурсантів. Це Оксана Роздорожнюк, це Людмила Очеретна. Звичайно ж, дуже популярна наша гідеса Тетяна Рибак і Катерина Ружило. Тобто оцей костяк, який формує фундамент екскурсійної Вінниці. Що стосується, я вже так перейшла до новинок, що стосується наших нових розробок. В цьому місяці в нас їх цілих 5. І практика наша така, як ви зазначали, що ми залишаємо найпопулярніше і додаємо щось смачного, да, якісь родзинки нові. В серпні місяці ми анонсували вихід 5 екскурсійних проєктів, адже це не типові екскурсійні Маршрути і програми. Це, по суті, просвітницькі такі культурно-мистецькі проекти, що мають різну тематику, але ідея в нас одна – закохати у Вінницю і вінничан, і гостей міста, і діток, і дорослих. Тому ми працюємо з різними цільовими аудиторіями і формуємо так екскурсійні програми, щоб вони зацікавили і малечу, да, і дорослих. Зокрема, знову ж таки, зупиняюсь на нашому новому обличчі, це Альона Сазонова. Разом із нею Офіс туризму розробив антиекскурсію. Це нетиповий екскурсійний проєкт для жіночої компанії, яка буде відбуватися щоп'ятниці. Сьогодні, до речі, відбувається її прем'єра. І на цій екскурсії жінки, дівчата, а обмежень по віку практично немає, від 18 до 70+, можуть дізнатися про себе, про свою жіночість, про свою жіночу силу, про богів та богинь і, звичайно, про історію і культуру міста. Це секрети Леонтовича і Коцюбинського, навіть Богуна. І родзинкою такої антиекскурсії від Альони Сазонової є те, що всі дівчата збираються по завершенню екскурсійного маршруту, збираються на літній терасі ресторану «Під небом». Там суперова інстазона, зможуть і пофоткатись, і поспілкуватись в більш такій камерній атмосфері. Тому запрошую всіх охочих на сьогодні, звичайно, в зв'язку з тим, що екскурсія нова, цікава і викликала інтерес, всі місця заповнено, але реєстрацію ми вже відкрили на 19 серпня. І знову ж таки, повертаючись до роботи з кожною цільовою аудиторією, в нас дуже цікава виходить новинка для діток. Це діти з 7 до 13 років. Ми підготували для них інтерактивний розважальний екскурсійний проєкт, який має назву «Чарівний світ кіно». До речі, ми уклали угоду про співпрацю з кінотеатром «Родина» на минулому тижні, і міське комунальне підприємство «Кінотеатр Родина» долучився до екскурсійної програми, і на діток чекає 5 зупинок історичним центром міста, 5 тематичних конкурсів, 5 таких розважальних локацій і на фінал перегляд захоплюючого кінофільму в кінотеатрі «Родина». Тому запрошуємо всіх дітей, і батьків, звичайно, для реєстрації, долучитися до чарівного світу кіно, дізнатися, де у Вінниці були перші кінотеатри, де відбувались перші прем'єри, і навіть спробувати свою таку кіномайстерність в міні-кастингу на акторську майстерність. Тобто ми передбачили цікавинки для кожної цільової аудиторії.
Однозначно зацікавили. А що ж планується в останній місяць літа? Анонсуйте найближчі реєстрації, куди можна...
Ще потрапити, так?
Так.
Я хочу зауважити, що всі нові анонси і всі екскурсійні програми, які відбуваються, ми анонсуємо щоденно на нашій сторінці в Facebook і в Instagram. В зв'язку з тим, що попит дійсно є, динаміка позитивна, він зростає, ми протягом місяця можемо вводити нові екскурсійні проекти або додавати реєстрацію на найрейтинговіші екскурсії. Тому на найближчі дати відкрито реєстрацію на екскурсійну програму від Альони Сазонової «Вінниця за 100 хвилин», на екскурсійну програму від Оксани Роздорожнюк «Два полюси одного міста», на чудову прем'єру від нашої гідеси Людмили Очеретної, яка має назву «Оводов і Артинов. Тандем прекрасної епохи». Я цю новинку ще буду анонсувати окремо, однозначно. Але слідкуйте за нашими анонсами. Щоденно практично ми оновлюємо інформацію про тривалість реєстрації, про закінчення реєстрації, про кількість вільних місць. Тому кожен охочий познайомитись з історією міста, з традиціями і культурою Вінниці може обрати собі до смаку якусь таку цікавинку від Офісу туризму.
Чи великі групи збираються під час екскурсій, чи є якесь обмеження на учасників?
Ви знаєте, окрім того, що є обмеження, яке продиктовано воєнним часом, ми обмежуємо кількість груп в зв'язку з тим, щоб не втратити якості. Отже, кожен екскурсант – це наш клієнт. До кожного підхід індивідуальний. Тому, як правило, екскурсійна група складається з 15, 10-15 осіб. Максимально можливо, це 20 осіб, якщо це екскурсійна програма передбачає транспортні перевезення по межах або за межами міста.
Переважно екскурсії, от, скажіть, у місті, чи є ж такі маршрути, от ви згадали за межами міста, наскільки їх багато, цих маршрутів?
80% наших екскурсійних програм – це середмістя і межі міста.
І ось єдиний проект, з яким ми працюємо наразі по Вінниччині, це шляхетна Вінниця Матриця. Тому першочергове наше завдання, знову ж таки, закохати в місто ідей і, звичайно, поступово розказувати про родзинки і цікавинки Вінниччини.
Крім ваших екскурсійних маршрутів, маєте щось таке особливе. Вже анонсовано, що у вас є власний сувенірний магазинчик. Якщо це так, розповідайте.
Я би сказала, що наша мета дуже глобальна – це власний сувенірний бренд. Він відкрито ще в червні місяці. Наприкінці червня ми зробили його презентацію. Бренд, що має таку ексклюзивну назву «Байві». І, до речі, я би хотіла вам презентувати наш такий найхітовіший сувенірний продукт – це лялька-мотанка від майстрині Ірини Трибунської, яку я передаю ТРК Вінниччина для того, щоб вона оберігала, захищала вас і подарувала нашій країні якнайшвидшу перемогу.
Дякуємо вам. Будемо найпочесніше місце оберемо і, звичайно, будемо всі афірмації спрямовувати в цю ляльку, аби пришвидшити перемогу. Крім ось таких неймовірних речей, що ще можна?
Дякую. Я би хотіла зазначити, що бренд є справді концептуальним, таким філософським. Він об'єднав вже на сьогодні 30 майстрів. Причому процес об'єднання майстрів під єдиним брендом міста, він триває й досі. Ми моніторимо найталановитіших, найякісніші роботи потрапляють на нашу платформу. Там є на сьогодні дуже багато всього цікавого. Це сувеніри, це навіть одяг. Для презентації бренду, зокрема, наш дизайнер Олеся Зіанурова відшила ексклюзивну колекцію блуз. Блузи, які були розписані ручну. Це унікальні дійсно розробки дизайнера з емблемами міста, з нашим навіть гастробрендом Вінницькою вишнею. Тобто, окрім одягу, окрім таких сувенірів, у нас представлені прикраси, у нас представлені декоративні ляльки. Я думаю, що кожен вінничанин і вже і українець, напевне, почув про диковинку, таку новинку, яка була презентована в рамках от якраз бренду Байві. Це вінницькі бойові гусаки від Наталі Дремлюги. І цей саме бойовий гусак, Джонсонюк, як назвала його майстриня, на сьогодні облетів практично весь світ. І я думаю, що навіть і Борис Джонсон скоро отримує для себе такий ось унікальний подарунок, який і був презентований в рамках Байві. Там є і вироби з глини, і унікальні прикраси з бісеру. Тобто кожен охочий знайде для себе сувенір для душі, а що особливо, сувенір, що створений з душею. Тому що ви побачите, ви навіть візьміть цю ляльку-мотанку від Ірочки Трибунської, ви зрозумієте, що там кожна деталь, вона дихає любов'ю. І дихає любов'ю до нашого міста, до України. Дуже багато майстрів в період воєнних дій, деякі почали шукати натхнення, деякі просто не могли працювати. І ви знаєте, от створення такого бренду – це, по суті, поштовх до спільної такої праці, спільної мети. Багато хто з них з перших днів війни займався волонтерством. І сьогодні навіть на нашій платформі представлені сувеніри, кошти від продажу яких йдуть на підтримку ЗСУ. Кожна майстриня має в своєму доробку щось патріотичне. Тому запрошую всіх, долучайтесь до нашої платформи в Інстаграм, шукайте подарунки з вінницькою душею від вінницьких майстрів. І я вам гарантую, що ви знайдете для себе унікальні речі.
В майбутньому, чи буде це офлайн-магазин, чи розглядаєте таку можливість?
Звичайно ж, звичайно ж. Як я вже зазначала на початку нашої розмови, в рамках відкриття туристичного хабу на Соборній 89 ми плануємо відкрити ось нашу таку крамницю ByV, в якій буде представлено не лише бренд ByV з унікальними виробами від вінницьких майстрів, а наша класична сувенірна продукція, сучасна сувенірна продукція з брендом міста.
Я дякую вам за розмову і дякую за активність, за те, що люди, які приїздять у Вінницю, можуть так дізнатися легко, цікаво про наше місто і закохатися. А це головне, Вінниця завжди відкрита до нових людей, до нових ідей. І дякую, що втілюєте, зокрема, ці ідеї в життя. Я ж нагадую, що у нас Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Офісу туризму Вінниці.
Щиро дякую вам. Дякую.
Це була програма «Актуальне інтерв'ю». На все добре.